Отож, перше запитання, хто задає? Досить, Шльома, досить.
Так. А скажіть, будь ласка, ну то, напевно, більше львів'яни можуть допомогти розібратися. Чому мер у Львові Садовий, а пам'ятник щось Данилу Галицькому поставили?
Ну, Галицький визволяв, а Садовий садить.
То відповідала команда «Хочем». Далі.
Чому мер Львова Садовий, а пам'ятник чомусь Данилу Галицькому поставили?
А ви хочете, щоб мера був Данило Галицький?
Позитив.
Так, тут львів'яни прийшли там. Так все ж таки, чому мер Львова Садовий, а пам'ятник чомусь Данилу Галицькому поставили?
Ну він на свій, ще, на свій пам'ятник ще грошей не накрав.
Ще запитання.
Чому мер Львова Садовий, а пам'ятник Данилу Галицькому поставили?
Безумний молодіж. Просто Садового у нас у Мукачеві стоїть.
Чому мер Львова Садовий, а пам'ятник Данилу Галицькому поставили?
Чи не народився той кінь, якого Садовий може осідлати?
Це була команда е, з Люксембургу. Ми з Люксембургу. Всім відомо, що кар'єрний ріст людей в формі можна спостерігати за кількістю дірок на ремні. А як ви спостерігаєте кар'єрний ваш ріст? По чому?
Ну, я по лінійці.
Всім відомо, що у людей в формі кар'єрний ріст спостерігається за кількістю дірок на ремні. А по чому ви спостерігаєте ваш кар'єрний ріст?
Я би правду сказав, але там начальник мій сидить.
По чому ви спостерігаєте ваш кар'єрний ріст?
Какой карьерный рост? Я и так президент.
Це були хлопці з Мукачево. Безумна молодіж далі позитив відповідає. Отже, по чому ви спостерігаєте ваш кар'єрний ріст?
По зросту печінки.
А, достатньо кавенівська відповідь. Ще спроба, та? Ну давайте спробуємо. Отже, ми з дев'яностих відповідають, по чому ви спостерігаєте ваш кар'єрний ріст?
По тому, що мені дали відповісти ще раз.
І з Люксембургу команда, збірна Люксембургу. По чому ви спостерігаєте ваш кар'єрний ріст?
По сантиметрах.
Е, ще є версія, по чому ви спостерігаєте ваш, е, ваш кар'єрний ріст?
Пінопласт Луцьк.
По чому ви спостерігаєте?
А в Сергія Пастуха взагалі його немає.
У Львові, як ви знаєте, дуже багато фестивалів проводиться. І фестиваль пива, і фестиваль кави, і фестиваль левів. А може, ви хочете запропонувати якийсь фестиваль?
У нас із фестивалю вина як все починається, так ним і закінчується.
У Львові, як ви знаєте, проводиться багато фестивалів. Це і фестиваль пива, і фестиваль кави, і фестиваль левів. Запропонуйте, будь ласка, якийсь фестиваль.
Ми з Хмельницького, ми можемо запропонувати тільки якісь шмотки, може там за поїсти.
Ще одна відповідь – це у нас пінопласт Луцьк, так?
Запропонуйте, будь ласка, якийсь фестиваль.
Я знаю тільки пінопласт багі... фестиваль багетів.
Запропонуйте, будь ласка, якийсь фестиваль.
А давайте рік не палити, щоб нам легше працювати було.
Запропонуйте, будь ласка, якийсь фестиваль.
То нащо пропонувати, він вже йде. Сезонний фестиваль ремонтних доріг.
Запропонуйте, будь ласка, якийсь фестиваль.
Фестиваль відходняка від фестивалів.
Запропонуйте, будь ласка, якийсь фестиваль.
Фестиваль горілки, щоб затьмарити фестиваль пива.
Окей, отже, дві команди покидають наш тріатлон з доробком нуль цілих дві десятих бала. Хто?
Ми дякуємо команді «Хочем Львів» і «Пінопласт Луцьк».
нуль цілих дві десятих бала, дякуємо. По два жарти. Даємо першими два жарти своїх е, ми з дев'яностих, Хмельницький.
Комуніста Віталіка на світлофорі збила машина, бо він принципово переходив дорогу тільки на червоне світло. Андрій Мацевко під час сексу кричить: «Я вас не чую».
Збірна Люксембургу, два жарти. Збірна Люксембургу.
Коли Катя з Радехова перший раз побачила джакузі, то посолила воду і сказала, що пельмені можна кидати. Влад Яма пішов з друзями на боулінг і декілька разів друзі вибили ним страйк.
Позитив, Львів.
На день бухгалтера парки наповнюються п'яними жінками, які стрибають у фонтани з криками за П Д В. Собачка на бардачку папи Римського махає головою вверх, вниз, вправо, вліво.
Безумна молодежь.
Шотландські гопніки не сидять на корточках, бо видно. Софію Ротару подруги завжди залишали на дискотеці, щоб додому йшла сама.
Перше коло відбулося. Чи є якісь пропозиції, оскільки балів нараховуємо, чи штрафне коло, будь ласка.
Штрафне коло між Хмельницьком і Люксембургом, збірною Люксембурга.
Ведмеді з Хмельницького зоопарку позбирали весь той мусор, що біля них лежав, і склали слово «рятуйте».
Збірна Люксембургу. Львів'яни з ентузіазмом підтримали нову програму міста. Чисте місто, європейське місто. Відтепер голуби літатимуть в кульках.
Дякуємо Хмельницьку.
Збірна Люксембургу. Два. Два жарти своїх.
Діти сільської місцевості дивуються, чому у всіх дітей кіндер-сюрприз, а в них білок і жовток. Продавщиця ларька на фразі «Я вам десять копійок буду винна» заробила на квартиру в центрі Львова.
Гопніки не п'ють самогон, бо він якийсь мутний, походу. В Ходорові весільний лімузин, щоб розвернутися, їде в Львів.
Безумна молодежь.
Мало хто знає, але Памела Андерсон робить флюорографію через спину. Китайські діти ненадійні, тому що їх також роблять китайці.
Штрафне коло.
Один жарт, штрафне коло, будь ласка. Збірна Люксембургу.
Дуже жадібний хлопчик пішов викидати сміття і повернувся з двома пакетами.
Позитив.
Людина, яка придумала рекламу Палмолів, відмиває гріхи господарським милом.
Безумна молодежь.
Сихівські хлопці з легкістю можуть стати хірургами. Ну, по крайній мірі, вони точно знають, де почки і печень.
Дякуємо Позитив Львів.
Дякуємо, позитив Львів, нуль цілих шість десятих бала. Ну і, власне, хто ж отримає бал, а хто нуль цілих вісім десятих, дізнаємося між двома командами: збірна Люксембургу та команда М- Безумна молодежь.
Американських корів годують цукром і кавою і відразу доять американо. В глибокій надії, що її чоловік не буде пити, Катя вийшла заміж за верблюда.
Льоня, то що, хтось зал тобі присилає, чи що? Так тримаєш той телефон. Далі, наступна добірка.
Хто-хто, а колобок знає, як підкотити до дівчини. Мало хто знає, але Джо Кокер Спаніель.
Є потреба штрафного кола?
Перемогли гості з Мукачева.
Дякуємо. Гості з Мукачева, бал, гості з Люксембурга нуль цілих вісім десятих бала. Дякуємо.